Хамстері нове комбо на 5 мільйонів. Давайте покажу вам, як його зробити. Натискаємо Mine. Перша картка — це BTC Pairs. Бачите, ось вона. Так, одна є. Тепер переходимо на Specials. Ось таку карточку треба знайти. Apps Center. Go. Бачите, друга відкрита. І ось нова карточка YouTube, золота кнопка. Ми отримали з вами 5 мільйонів. Таким чином ви можете прокачуватися. У мене, бачите, вже дорогі прокачки, тому навіть не кожного дня я буду взагалі сам собі прокачувати. Але інформувати вас, які карточки сьогодні актуальні, буду кожного дня. В телеграм-каналі «Актуально про крипту» викладаю, як тільки з'являється. Бачите, там ще тільки 15 хвилин пройшло, я вже для вас опублікував, які карточки сьогодні актуальні, тому підписуйтеся на телеграм. Додавайтеся обов'язково в усі ігри, які я ось вам у закріпленому повідомленні даю. Граємо, прокачуємо. Ми не можемо знати, яка гра вистрілить. Можливо, якась із ось цих маловідомих дасть набагато більше грошей, тому що ви знаєте про неї, я знаю, а мільйони людей не знають. Бо в хом'яка грають всі, в ще кілька ігор там по типу Blum, Catizen також дуже багато грають. А якийсь умовний ось там TRONIX, допустим, я сьогодні додав, взагалі ще навіть огляду не було на каналі. Там CEX, Yescoin, Уточка вчора вам показував. Вони свіжі, про них мало дуже людей знає, і ви можете на цьому виграти. Ось давайте ту ж уточку вам зараз покажу, просто приклад. У них ось статистика. Бачите, всього гравців 368 тисяч. В хом'яку вже більше 26 мільйонів. Відповідно, якщо тут буде навіть в 10 разів менший бюджет, але тут гравців в десятки разів менше, то на одного середнього гравця буде більше в результаті грошей. Тому заходьте усі ці ігри, ми не можемо знати, яка з них найбільше дасть, на жаль. Але зайти ось навіть цей TRONIX, так, я сам тільки про нього дізнався, скоро на каналі буде огляд. Просто зайшли за посиланням, підключилися, він сам працює, нічого не потрібно робити. Класна також цікава гра. Залітайте і будемо разом з вами грати. Тут є також різноманітні місії, завдання, багато чого можна робити. Головне, звісно, все це спробувати. І хай воно собі там працює, ви заходите раз на кілька годин, або як, наприклад, ось MemeFi також. Я не граю це сидіти отак от клацати, це дуже-дуже муторно. Але я включив робота, заходжу так отримую, натискаю Boosters і ось активую, щоб цей робот далі працював. І все, він собі там клацає ці монетки, я заробляю таким чином.